Всім привіт, з вами Дімас. Я граю в Solar Smash. Це ігра, де ти ламаєш планету. Будь-яку. Даже сонце. Да, тут і сонце. Якщо хто не знав. Якщо не нравится, то, то напишіть в коментарях, м, що я що не ламаю землю. Ми там живемо. Це всього лише гра. Скільки раз я її ламав, і з нами нічого не произошло. Ну, може, я не правий, може, з нами щось таке і произойде. Так, ну. Бум! Сюди, давай вистрілимо. Я знаю, що якщо вистрілити, ну, е, ен ел о в, м, в Америку там чи Євро, е, Євразію, ну, Європу, то есть, то воно там ракетами відіб'ється. Так, ось вон де воно. От то тут, тут треба НЛОшкою стріляти, так не. Во моє НЛО. Ну, так от палянемо. Ну, підіб'є. Угу. Проработала. Хорош, воно дві тарілки підбиває. А таку тарілку підіб'єте. А, ага, а не може воно вже підбити, а не може. Блін, же даже пів планети не буде. Нормальненько так. І типа така трансформується. Мене не було. Так, окей. М, Це спіннер давай запустимо, мені інтересно, що це таке. Ну, давай сразу три штуки. Ой, воно щось стріляє. А що воно стріляє? Вони ще якісь самольоти позапускали, вони теж стріляють. Це ще що таке?
Ем. Недовго будуть? Окей. Давайте устроїмо зв'язні війни між синіми, зеленими і червоними самольотиками. Червоних ще сюди в переміжку давай добавимо. Зелених ще чуть-чуть. Ну і вже на кінець фіолетових. Пучок. Ох, зв'язні війни якісь. Уф. Люте ПВП. Мені кажется, що сині виграють. Всіх розових перебили. Помощь розовим. У них там ще ПВП між червоними. Вони по землі паляють. А все, сині виграли. Сині виграли, прикинь. Як би їх не став, сині все одно виграють. Сині виграють. Що, всі на місце полетіли, чи що? Капець, сині виграють.
ППО давай поставимо местно. Та вони по них стріляють. Давай ППО поставимо. Жорстке местне ППО давай поставимо. Он синік. Самих жорстких спавнимо. Хорош, ППО работає. А, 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 все, а все, а все, не може з таким количеством справитись. А все, а все. А все, не може. Ага, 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 ага. Ну давай, давай. А не получилось, все, хорош. Я знайшов спосіб, як уничтожити. Це ще що було таке? Що, метеорит якийсь упав? Що за метеорит? Землю метеорит? Метеорити прилітають? Що? Давай ускоримо процес. Давай тупо поставимо і нічого не будемо робити. Разве що це штук зараз понатикаємо. Вдруг воно від метеоритів спасає. О, давай землі зараз защиту зробимо. І ППО поставимо. Просто зро- зробимо защиту таку невеличку. Всю планету зараз цими шпиками втикаємо. Вдруг в землю метеорит прилетить. Я як на ПК, на комп'ютер Solar Smash, так що. Нічого. Все, втикаємо. ППОшки ставимо. Прикинь, ці червоні штуки не реагують на ППОшки. Втикаємося ППОшками.
Все хорош. Повтикала. Пойдем. Ну, давай тупо, щоб забрати тут трошки цих челіків. Ой, бляха. А давай землю вообще защиту не ставимо. Все. Просто нічого не робимо. Тупо ждемо. Все, давай. Тупо ждемо. Давай її місяць заберемо. Мені просто інтересно, що буде, якщо забрати це місце. Для чого він нам? Правильно. Будемо без місяця жити. Він безполезний. Шуткую, він дуже полезний. М, Люди не убавляються і не прибавляються. Все. Хоч нічого тут не происходит, так що давай метеорити тупо запустимо. І місяць. Багато місяців на землю запустимо. Метеоритні дожді давай на землю запустимо.
Чорну дыру. Але дай вже ноль. Ну ладно, на цьому все. Всім пока. До скорых встреч.